Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 4 березня 2024 року. Давайте подивимося разом, який сьогодні буде день, що він нам несе. Отож, карта дня нам на сьогодні. Вісімка мечів. Що таке? Чому таке? На дні колоди паж кубків. Нові емоції привели ось до такого стану. Стан, коли, можливо, хтось потрапив в пастку, хтось глухий кут, для когось це обмеження, для когось це безпорадність, ув'язнення, безсилля. Ви не знаєте, яке рішення прийняти, куди рухати. Ну тут саме, дивіться, людина як ціль. І всі мечі, ну не всі, а вже кидали мечі в вас. Можливо, ви себе відчуваєте ось такою ціллю і не знаєте, що робити. Немає ясності, немає розуміння, з чим пов'язана ця ситуація, що вас завело в такий глухий кут, чи чому ви стали мішенню для когось, що ви не так зробили. Ну, тобто якась ситуація спричинила такий стан для вас. На дні колоди в нас паж кубків. А паж кубків – це нові емоції, мрійництво, наша внутрішня дитина. Можливо, ви комусь відкрили свої почуття. І ось це вас зробило такою мішенню. Можливо, ці почуття до людини, яку, ну, не ваша людина, не варто, не можна. Можливо, ви на емоціях щось комусь наговорили. Відкрились. І тепер не знаєте, що з цим робити.
Можливо, розказали чиїсь секрети, чи свої секрети, чи чиїсь секрети, свої плани, похвалилися чимось, тому що, кубки – це емоції, а паж – це дитяча енергетика. Це ось коли, як дитина, від радості хотіла похвалитися, чи хотів, чи ось свої мрії розказала, а потім воно привело до такого стану. Навіщо я це зробила? Навіщо я це зробив? Щось ось ваші емоції привели вас ось до такого стану. А вже яким чином і саме до якого стану, чи ви стали ціллю, чи ви стали мішенню, чи це глухий кут, чи це я не знаю, як поступити в даній ситуації, як правильно, підставляйте вже кожен під свою ситуацію. Всі ми різні, передбачення на загал, і тому програється в кожного по-своєму. В когось страхом, в когось невпевненістю, в когось тому, що я зробив чи зробила, сказав, проявив емоції не до того, кого треба. Давайте краще подивимося, що нам допоможе, як нам вийти з такого стану, стану глухого кута, стану такої безпорадності, коли ми відчуваємо себе мішенню, і що кожен, хто хоче, тому що тут ціль зв'язана, і кожен, хто хоче, як дартс, може кинути дротик в вас. Що допоможе вийти з такого стану? Сонечко! Чудово! Це найпозитивніша карта в колоді. Все в ваших руках, тому що сонечко – це я. Що я хочу, це моє его, це мій егоїзм, моя впевненість. Це така життєва сила, що все, я не хочу бути жертвою. Я не приймаю це, я буду відстоювати свої емоції, свої інтереси, свої бажання, себе, те, що я хочу. Тому що я нікому зла не бажаю, тому що мої емоції правдиві.
Вімкніть своє сонечко, вийдіть з ролі жертви, і все буде гаразд. Дивіться, наскільки різні енергетики. Можливо, вам вже набридло бути в такому стані, вже нема сили отак стояти і приймати, і все. І сьогодні ви зрозумієте це. І подивіться, як міняється. Тут таке величезне сонечко, воно займає 50% карти. Отакого тепла, позитиву, сили життя. Тому що сонечко дає силу, воно дає надію, воно втілює в нас впевненість, радість. От без сонця немає життя. Отак і сьогоднішнє сонечко, ваше сонечко вас вімкнеться, загориться, запалиться, і ви зрозумієте все. У мене є сила, в мене є розуміння, в мене є бажання, в мене є впевненість. Чудово. До речі, мечі. Пам'ятаєте, так, що мечі і вогонь – це завжди мечі – це зброя, вогонь – небезпека. Будьте сьогодні уважні. Не нехтуйте. Не нехтуйте повітряною тривогою. Що нам буде заважати? І 8 – це велике число. І бачите, мечі спрямовані куди? Що буде заважати? Відлюдник. Ну, звісно, що відлюдник буде заважати. Не можна, бо відлюдник – це нерухомість. Це от дуже схоже на це. Тільки тут зв'язана людина, а тут не зв'язана. І ще й ліхтарик має, шукає. Буде заважати скутість. От такий самоаналіз, самокопання, коли я сижу, нічого не роблю, а тільки споглядаю на ситуацію, чекаю чогось, шукаю пошук себе, от як жертви стан. Тому що подивіться, що в нам допоможе сонечко. Можливо, ось цей ліхтарик, за допомогою того ліхтарику ви знайдете щось. Але копання, самокопання і от такий стан зупинки, стан жертви, ну, звісно, що буде заважати, тому що допоможе сонечку, заховаємо. Ну, хоча це одинакові енергетики, але ми заховаємо. І в нас є сонечко. Все, що я хочу. Наша внутрішня сила, наша внутрішня дитина, яка знає, що вона хоче. Зверніться до неї. А можливо, і ваша дитина в прямому розумінні слова вас витягне з такого стану.
Не копайтеся в собі, не сидіть, а піднімайтеся. Ось таке передбачення. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю нам всім вдалого дня. Вмикайте кожен в собі своє сонечко. Не приймайте ролі жертви, ні в якому разі не будьте мішенню для когось, тому що тут я дозволяю це. Тому що сонечко нам сьогодні допоможе. Радість, щастя, задоволення, амбіції, ваша сила, ваші бажання, ваше его, ваше я, ваша впевненість. Піднімайтеся і йдіть туди, куди ви хочете. Робіть те, що ви бажаєте. Я бажаю вам радості від сьогоднішнього дня, від життя. Будьте сонечком для себе, для рідних, для оточуючих. Піднімайте настрій собі, і зразу світ стане приємніший, тепліший і до вас. З нетерпінням очікую на ваш зворотній зв'язок. Люблю вас, обіймаю, мої любі. Бажаю вам сьогодні сонечка в душі, радості, любові і вдячності. Пишіть. Завжди чекаю, завжди обожнюю читати. Я знаю, що ви в мене найкращі. Все буде в нас гаразд. Ставте вподобайки, а хто ще не з нами, приєднуйтесь, будь ласка. Мене дуже тішить, як нас стає більше. Рада з вами спілкуватися. І почуємось, мої любі, па-па.